Всіх вітаю на моєму каналі Floparadise Olena Ukraine. Мене звуть Олена. Сьогодні з вами будемо робити пересадку ось цих орхідей. Це дві, бачите, орхідеї, які ростуть у сфагнумі. Тобто це підлітки, я, здається, вам їх показувала. Їх давно вже потрібно було пересадити. Це підліток, якого я ще давненько купувала. Це не дуже вдала була покупка в мене, дуже поганий продавець мені дістався. Наразі, дивіться, як круто вже виросли корінці, я у захваті і хочу за такою ж схемою наразі посадити ось ці дві орхідейки, а ось цю, яка в мене росла ось у такому субстраті, це вона пропала, вона була досить велика, хочу її реанімувати та також посадити ось у таку систему. Бачите, результат дуже крутезний. Корінці неймовірні, тому хочу ось так висадити інші орхідейки. Е, так, і ще сьогодні ми будемо з вами пересаджувати. В мене три нові е, фіалочки сенполії, це сортові. Е, ось це скоромах, вони мені дісталися з обміну. <laughs> Дуже чудова дівчина зі мною помінялася. Вона їх майже просто подарувала. Це фіалка скоромах. Ось це просто біло-рожева, точну назву не знаю, але дуже такі крупненькі квіточки в неї. І ось це голубина кров. Також дуже красивий сорт. Ось це ми будемо сьогодні з вами пересаджувати. Або я ще можу додати сюди хойки, я ще не вирішила, тому що не знаю, як багато часу займе ось цей об'єм пересадок. І так, з чого розпочнемо? Я вже підготувала горщик ось під цю орхідейку. Зараз її дістану звідси. Це натрусився пил від кори. Тут, бачите, є вже і сфагнум, і кора. Зараз я її буду діставати з цього стаканчику. Ось так вона виглядає вже без стаканчику, вивільнена, дуже-дуже-дуже гарна коренева, і вона вже може жити у корі. Ось так я розмістила вже рослинку, бачите, корінці повністю сидять у горщику, і буду зараз додавати сфагнум і буду додавати кору, додавати. Але корінці мені дуже до вподоби, дивіться, які вони круті, величезні.
Так, ось цю орхідейку ми вже посадили. Ось дивіться, тут я додала сфагнума. Це старий горщик, але іншого під неї нічого немає, тоді використаємо його. І ось вона вже зверху я присипала сфагнумом, тобто вона має себе почувати тут дуже добре. Так, тут я розмочила вже сфагнум, щоб ми могли його акуратненько зчистити. Ось вона почуває себе непогано, це сортова орхідейка, ось в неї бірочка Phalaenopsis Wild Stars. Це дуже гарний сорт. Ось, і ось такі сорти, які підлітки, які були вирощені у сфагнумі, вони дуже гарно адаптуються саме ось у такій системі, коли ставите у стаканчик, ви бачили тільки що результат. Ось тому наразі я далі хочу її адаптувати саме так. Зараз я зчищу ось цей увесь сфагнум. А у нас проблема, бо вона з пліснявою, і її потрібно обробляти фунгіцидом. І наразі потрібно перевірити другу також. Дуже шкода. Це ще гарно, що це не дало бактеріалку на саму рослину. Це я ще встигла. Ось дивіться, що усередині вже почали підгнивати корінці. Я вчасно встигла пересадити її. Я все е, літо тримала їх у цих стаканчиках. Я думала, що все гаразд, але бачите як. Це я ще дуже вчасно все зробила. Наразі зараз ми відстрижемо ось цей загнивший корінець, і я поставлю її у фундазол, бо це потрібно все обробити. Так, ну що ж, дивимося цю, відразу їх перевіримо, щоб я розуміла, обробляти мені обидві або лише одну. Ну, я ще встигла, тому що, бачите, тут серединка, вона ще жива, тобто ще трішки б часу і була б біда. Це все просто загнило і все. А так я ще встигла, тому я оброблю це і все буде гаразд. І наразі ми з вами перевіримо ось цю. Та ж сама проблема. Подивіться. Сфагнум просто весь у плісняві. Це печаль. Так, тут з кореневою, ну, ви бачите, що корінці присушені, але у той же час тут є пліснява, тому обидві ці рослинки будуть оброблятися у фундазолі. Так, і наразі зараз ми подивимося, що тут з кореневою, тут її взагалі дуже мало, і цю рослину я просто переведу на сфагнум. Так, тут з кореневою, дивіться, взагалі, бачите, навіть трішки почалися підгнивання. Ось, тому навіть краще його посадити у сфагнум. Зараз це ми з вами зробимо, і він буде нарощувати собі кореневу.
Так, вони вже стоять у мене у розчині з фундазолом. Я зробила такий більш-менш не дуже міцний. І ось інша, щоб я не переплутала, поставила бірочки. Так, а ми з вами зараз посадимо ось цю. Виглядати буде ось так. Я трішки <laughs> зламала їй коренець, ай-яй-яй. Не повторюйте моїх помилок, будь ласка. Але я сподіваюся, що він буде жити, все буде гаразд. Вона наростить нові, тому що це сфагнум, і у сфагнумі вони ростуть дуже-дуже гарно. Так, ці дві красуні будуть стояти у розчині. Ось і ось. А потім ми з вами їх підсушимо і, мабуть, лише завтра я їх висаджу. А може, ще раз завтра зроблю обробку, я подивлюся, подумаю про це. Але сьогодні вже я їх не буду пересаджувати. Так, наразі ми будемо передивлятися, що з кореневою у цих рослин, у цих фіалочок, тому що де, д-, а, якась з них росла у торфотаблетці, отже, будемо дивитися. Так, скоромах у нас майже без корене, без кореневої, і цей стаканчик буде завеликий для нього. Зараз я думаю, що робити. Так, поки що я взяла цей же стаканчик, але більше додала сюди взагалі кремзиту на донце. Це займе деякий об'єм, і просто добавлю землі, і тоді йому буде нормально. Так, скоромах я залишила у цьому ж ґрунті, просто я додала йому е, дренаж. Ось, і е, йому досить цього місця, ми не будемо його пересаджувати, він якраз е, на потенціал оплете ось ці, ось цей стаканчик, тому буде поки що сидіти ось цьому ґрунті. Так, а ось з голубиною кров'ю все складніше. Подивіться, вона росте у торфотаблетці, я навіть ніколи цим не користалася, і я навіть не знаю, <laughs> що мені з цим робити. Буду зараз дивитися, мабуть, якось потрібно дуже обережно її зняти. Ну, зараз буду дивитися. Так, дивіться, я її розрізала, торф я зараз зачищу дуже обережненько і буду думати, куди пересадити. Так, дивіться, ось тут все, що залишилось після торфотаблетки. Тобто ось такий об'єм вона осилить е, нормально. Я зняла декілька листочків, бо її буде дуже незручно поливати, та й взагалі їй трішки потрібно надати місця. Бачите, вона взагалі-то дуже гарненька. Трішки прим'ялася після дороги, але то не, стра... не, не дуже страшно. Ось ми її знову посадимо ось цей об'єм. Так, ось я її також присадила, взяла вже свій ґрунт. Тут якраз трішки місця, вона піде в рост.
І вже навесні я буду її присаджувати, бо наразі трішки рано. Так, ну, тут коренева значно більша, але поки що також залишаю у цьому стаканчику. І потрібно її розділяти, але наразі не буду. Ось бачите, там дві розеточки, навіть три, пусть вона трішки підросте, а може вже на весну я буду розділяти. Орхідеї вже пройшли процес обробки. Це було дві обробки фундазолом, і сьогодні я вже можу їх висадити ось у такі стаканчики. В мене залишився сфагнум від попередньої орхідеї, але ось це, це гарний сфагнум, в принципі, його можна залишити, але є одне але. Він впитує в себе воду, а у нас <clears throat> вода, на жаль, не дуже гарної якості, тобто, ось бачите, залишається ось такий осадок наліт. І я, скоріш за все, не буду його використовувати. Я візьму ось цей новий сфагнум, бачите, він дуже гарненький, але він не живий, це вже висушений, але він також підійде. Ми будемо висаджувати ось отакі стаканчики. Ці стаканчики будуть якраз по довжині кореневої, ось бачите, якраз буде нормальний об'єм. Ось, і е, сам сфагнум ми не будемо утрамбовувати дуже щільно. Це дуже важливо, тому що, як ви бачили е, на відео, коли я е, показувала вам, е, що сфагнум був дуже щільно утрамбований, він потім може запліснявіти. Орхідейки вже висаджені у сфагнум. Ось дивіться, я проклала сфагнум не щільно, тобто, бачите, тут є повітряний простір, і це так навіть найкраще буде для рослини. Цього тижня я поливати їх не буду, тому що орхідеї напиті водичкою вже досить їм. Ось вони відпилися, бачите, листики гарні. Я залишаю їх у такому стані на тиждень. Тут дірочки не робимо. Ось так вони будуть стояти у нас. А ось цю орхідейку, яку я пересаджувала відразу у сфагнум, без обробок, дивіться, тут я пролила вже водичку, вона напилася, сфагнум напився водички, і вона вже буде ось так рости. Я сподіваюся, що вона надасть корінці та піде у нормальний рост, тому що, бачите, їй було не дуже гарно у корі. Отже, буду сподіватися, що все буде гаразд. Ось водичка вже конденсує. Ну, подивимось. Ось, це було ось таке невеличке відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Я завжди рада новим підписникам, завжди рада обміну досвідом, тому пишіть ваші коментарі. На все добре!